І хортиця, і хортинг. Це слово пішло від давнього слов'янського слова хор. Хор. Це е, Бог, слов'янський Бог, сонячне коло. Е, можливо, ви ще пам'ятаєте, ще колись е, да, давня вже, скажімо, на сьогоднішній день пісня «Солнечный круг, небо вокруг». Оце сонячне коло, оце Бог Хор, який був е, давньослов'янський е, Бог. І, і звідси й пішло. Чому Хортиця? Тому що Хортиця, вона колом була зроблена, е, ця, е, по колу. Е, Козаки завжди, коли воювали, коли оборонялися, вони завжди свої вози ставили колом. І тоді не можна було е, серйозно на них напасти. Е, Знову таки, коли стає чотири, п'ять, шість, сім чоловік спина до спини, як кажуть, колом, то їх ніхто не може взяти. Спина закрита один в одного. Тобто і, хо, і хортинг – це теж те ж саме походження цього слова. Це, це, я ж кажу, це не просто українське, а це давньо, давньослов'янське слово і походження цього виду спорту.